Ой, приємно вас всіх сьогодні бачити в гарному настрої. Щодня, прокидаючись, ми з вами обираємо собі образ, який відповідає і відтворює наш внутрішній стан. Подивіться на екран, погляньте на екран. Зверніть увагу на автентичні, чарівні українські прикраси. Яка найбільше вам сподобалась? Яка відповідає вашому внутрішньому настрою? Можете дати усну відповідь, а можете поставити цифру в чаті нашої конференції. То що ви сьогодні одягнете? Намисто, дукати, пацьорки, гердан, згарди або кризи? Олю?
Я займаюся рукоділлям, вмію плести і гердани, і кризи, і силянки, але сьогодні під мій настрій більше підходять згарди. Вони мені асоціюються з такою силою, впевненістю та рішучістю, тому це прикраса номер 5 сьогодні мене описує краще.
Чудово! Я сьогодні також обрала п'яту прикрасу згарди, тому що люблю прикраси в деталі, які можна змінювати. Дорогенькі, хто ще хоче озвучити? Нелю? Каріно?
Я також обрала згарди, мені подобається, знаєте, такий більш мінімалізм. Просто якось це прям притягує.
Дякую. Так. Каріно?
Ну, я думала між згардами і пацьонком, але я не знаю, мені здається, сьогодні настрій такий на згарди, сьогодні чомусь у всіх такий настрій, але мені здається, що саме це би описало мене сьогодні, підкреслило.
Я також з вами обрала згарди. І сьогодні ми з вами проговоримо про поезію, про символічну поезію. Тож ми поринемо з вами в світ поезії. І пропоную перше, що з вами зробити, це дібрати слова асоціації до слова поезія. Будь ласка, на екрані ви бачите QR-код, відскануйте своїми мобільними телефонами. Ви бачите, це ресурс Mentimeter. Вже працювали в цьому ресурсі? Не хвилюйтесь, дуже легко ви впораєтесь. Я також з вами долучуся, візьму участь в опитуванні. Що ж для нас сьогодні поезія? Так. І хочу звернути вашу увагу, що ресурс Mentimeter зараз сформує нам хмаринку слів. Зараз я вам її покажу. І що цікаво, що Такою, щось трапилось. Щось воно не розкладається. Зверніть увагу, думка у вас, думки різні. Думки не повторюються. І цікаві слова добираєте. Емоції, прикраси, відкриття, відчуття. Прекрасно. Знаєте, сьогодні почали ми з вами нашу зустріч з прикраси, і мені найбільше от хтось дібрав таке слово «прикраса», дуже красиво, гарне. Тож пропоную вам сьогодні завітати в майстерню ювеліра слова Миколи Вороного. Адже прикраси бувають різними. Ви на початку побачили. Цікава думка і аналіз хочу почати з думки Альфонса де Ламартіна. Поезія – це найвеличніша форма, в яку може втілитись думка. Думка Миколи Вороного, письменника слова. Чи знали ви, можливо, відомі якісь факти про Миколи Вороного, чи вперше чуєте його ім'я? Знайомі з творчістю?
Чуємо не вперше, ми його вивчали в школі.
Супер.
Його твір «О панно Інна».
О, панна Інна. Ну, добре, так. Будемо говорити цей твір, це вивчали ми цей твір, це відомий український політик, пов'язаний з його життя з Дніпропетровщини, письменник кінця 19-го, 20-го століття. Мене вражає ця постать, бо він така різностороння особистість. Він і перекладач, педагог, актор, кінорежисер, дослідник. І цікаво, що це прихований письменник, про нього мовчали. І ми з вами поговоримо сьогодні його поезія, про те, що його поезія пройнята дуже різними мотивами, але пройнята такою особливою енергетикою. Поезія завуальована. І от сьогодні ще хотіла говорити, мотиви зовсім різні. Проаналізуємо його поезію, яка називається «Яка краса?». Зверніть увагу про те, що які слова синоніми у вас виникають з поняттям краса. Що таке краса? Хто як розуміє краса? Каріно?
Ну, щось прекрасне, щось, на що хочеться дивитися і любуватися.
Так, добре, Олю.
В мене виникає асоціація одразу, слово, яке має йти після слова краса, це суб'єктивність, тому що для кожного краса – це щось своє, і якось накладати тавро краси на щось одне дуже важко.
А якщо ми проговоримо про, от трошки забігаючи наперед, не читаючи поезію, краса для письменника, що є красою? Ваша думка?
Його слово.
Його слово, прекрасно. Зверніть увагу, що це у нас філософська категорія, що виражає сприйняття і творення людиною гармонії власного буття і довкілля. Це досконалість, це виразність, це завершеність. Чи звернули ви увагу на розділові знаки в кінці, знак оклику і крапки? А що вони означають? Чому така в нас?
Якесь продовження.
Так, але знак оклику на що нас наштовхує?
В мене асоціація, що це такий захват, що продовжується. Яка краса! І ти в захваті дивишся, ніби перехопило подих.
Супер. Думки дуже гарні, дуже влучні. З історичної невеличкої довідки це поезія ранньої лірики Миколи Вороного, і вона є частиною другої поезії «Серце музики». Тож, перед вами на екрані поезія «Яка краса». З вашого дозволу я озвучу текст. Зараз тільки одну секунду. Яка краса! Усе життя в акорди перелить. З високих дум і почуття нове життя творить. Нести любов, будити гнів, творити чудеса. О, віщий спів, натхненний спів, яка в ньому краса! Хай серце болю повне вщерть, розірветься нехай. Висока честь прийняти смерть за любий рідний край. Висока честь усі скарби зложити на вівтар і жити в пам'яті юрби, як лицар і кобзар. Серед братів, серед сестер, де пісня гомонить, співець почив, але не вмер і вічно буде жить. Хочу звернути увагу, що прикраси у нас викликають емоції. Які емоції у вас виклала поезія? Адже ми в майстерні ювеліра слова. Що ви відчули, читаючи поезію? Які думки виникли? Які емоції? Що вас вразило в цій поезії? Так, Ольго?
Ви на початку вже згадували, що поезія багатогранна, і тут справді показуються такі, мов би, грані краси, що вона може бути різною, і знову ж таки кожен відчуває її і по-різному. Для кожного краса – це щось своє. Для когось краса – це в акорди перлить з нових дум і почуття, почуття краса, життя краса. Для когось красою, мені здається, це більше не краса, а як гордість, гідність покласти життя за рідний край. Тобто кожному щось своє, і тут описується така багатогранність поняття.
Так, гарна думка дуже, дуже гарна думка. Хотіла звернути, зараз, секунду. Хотіла звернути увагу на зображення на екрані згардів. Ви бачите різні елементи. Це намисто можна було прикрасити і створити самостійно. Аналогічно кожна поезія, як прикраса, дуже багато образів. Тому я пропоную вам проаналізувати цю поезію за строфами. Ось перші дві строфи.
Яка краса? Знову автор починає з якого слова? Саму поезію слова краси.
Краси.
І якщо ми проаналізуємо ці дві строфи, про що будемо говорити? Не читаючи далі поезію, яка думка тут відтворюється? Так, Каріно?
Ну, у мене відтворюється думка тим, що тут буде описуватися краса якраз таки, що нас оточує, і виходить так, що ну, для мене, коли якраз ми бачимо красу, наприклад, дерев, коли ми йдемо, то це також нове життя, і тому для мене це одразу щось таке пейзажне.
Гарна думка. Дякую. Будь ласка, Ольго.
Тут ніби така ода життю і оспівується така життєкраса, насолода усім, що оточує, і абсолютно всьому. Також в другій строфі описується захоплення почуттями, якими б вони не були, чи любов, чи позитивні, чи негативні, але це почуття, які в кожного індивідуальні, і також їх потрібно возвеличувати, тому що це особливість.
Хотіла звернути увагу на досить високу лексику. В першій строфі вжито слово «акорди». З чим асоціюється у вас це слово «акорди»?
Музика.
З музикою, прекрасно, з музикою. Тобто наші слова для автора, для ліричного героя, будемо говорити, слова – це музика, які вкладаємо свої думки і почуття. А хто звернув увагу, які художні засоби, які епітети і риторичні оклики використав письменник в цих двох строфах? Ольга?
Епітети – це високі думки і почуття. Риторичний оклик ви підкреслили, <laughs> віщий спів, натхненний спів, і ніби все.
Так, і оклики – це речення, молодці, підмітили, гарно, дякую дуже. Там, де речення мають в кінці знак оклику. Друга строфа, зверніть увагу, будь ласка, вона відрізняється за змістом, ви її бачите на екрані, її тематика трошки інша, і тут більше можете побачити за підказочками насиченість художніх засобів. Про що друга, третя і четверта строфа? Прочитайте самостійно. Так, Ольго.
Тут возвеличується обов'язок людини, її відважність та сила прийняття, що готовність прийняти смерть заради рідного краю і потім жити в думках та спогадах як герой.
Так, гарна думка. В кінці слово, яке слово вам символічне підказує, що треба бути героями?
І жити в пам'яті юрби, як лицар і кобзар. Тобто кобзар у нас культ Шевченка, тобто як герой він війшов до нас у історію, а лицар, ну, пам'ятаємо, що лицарі шляхетні, великі і також поважні.
Ну, тут трошечки кобзар, якщо було б з великої літери, то я б погодилась з Шевченка. А можна сказати, що ті кобзарі – це ті старці, які несли пробудження для народу. Як вам така думка?
А чи пам'ятаємо ми кобзарів? <laughs> Також питання.
Гарне питання. У нас у місті Суми нещодавно помер кобзар-лірник, він був ще моїм викладачем. Ви знаєте, настільки проникно звучить в їхньому виконанні, тому що дійсно вони торкалися таких почуттів, емоцій. Лицар, я згодна з вами, трошки інше сприймання. Хто такі лицарі? Віддані, патріоти, правильно. Зверніть увагу на підказочки художніх засобів. Хто допоможе мені їх знайти в тексті? Каріно? Можливо, Каріно? Допоможете? Ні? Хто знайшов? Ольго? Де знайшла персоніфікацію?
Так, я хотіла почати з епітетів. Завжди з них починаю. Серце болю повне. Так, також епітет «любий рідний край», честь висока, так, і персоніфікація. Я не знаю, мені треба подумати.
Угу. Так, добре. Якщо ми перший рядочок прочитаємо, що у нас оживає, оживлюється, персоніфікується?
Серце?
Серце, прекрасно. А зверніть увагу на використання урочистої лексики, які от слова підкреслюють важливість слова. Це слова вівтар. Ще хто помітив ці слова? Урочиста лексика. Скарби. Ольго?
В першій строфі висока честь, також прийняття смерті, воно підкреслює таку урочистість, що не просто загибель, а от прийняття.
Угу. Так, дякую. Зверніть увагу, також ми проговорили про символи, про тавтологію висока честь, про перебільшення болю повне вщерть, переживання за долю держави. І останнє, проговоримо п'ята строфа, останній уривок, 4 рядочки. Серед братів, серед сестер, де пісня гомонить, співець спочив, але не вмер і вічно буде жить. Яку емоцію, що прийде, яку думку відтворює цей уривок?
5 хвилин.
О, дякую.
Каріно?
Ну, для мене це думка тим, що про нього не забудуть. Ну, так як ми вже, Оля говорила про Шевченка, а це якраз мені чомусь нагадало його, тим, що він творив, писав, але ми його не забули, тому...
Дякую. Дякую. Зверніть увагу, ритмомелодійність поезії завжди відіграє дуже велике значення. А хто мені допоможе визначити, яке римування в цій поезії? Життя, почуття, лить, творить. Ольга? Коли римується перше, три.
Перехресне.
Супер. Рима яка у нас? Чоловіча, жіноча, наголошений Нелю, останній наголошений склад – це
Чоловіча рима.
гарно. Яка це вид строфи, коли по 4 рядочки написано? Як вона називається? К, К, Трен.
Катрен.
Так, супер. І останнє, віршовий розмір. Яка краса, усе. Другий наголошений склад – це ям.
Ям.
Абсолютно правильно. Хотіла звернути вашу увагу, що для кожного письменника вибір форми відіграє значення. Пропоную вам разом зараз виконати, бо часу у нас залишилося небагато, і пограти в гру «Ментіметр». Допоможіть мені з'єднати комірки ліворуч і праворуч. Що, на вашу думку, піднімаємо правило долоньки, ви молодці, гарно працюєте. Де, на вашу думку, відтворено напрям?
А ви перегорнули чи ні?
Дякую. Напевно, ну, при переході. Угу. Так, хто допоможе з'єднати стовпчики ліворуч і праворуч? Літературний напрям, рід, мотив, жанр, ідея і вид лірики. Тож, будь ласка. Так, дехто працює на екрані, дуже добре, можете доєднатись, долучитися всі. Можна, хто допоможе усно разом зі мною? Хто хоче? А решта може перевірити самостійно. Так, правильно, згодна з вами, що так, жанр – це ліричний вірш. Далі, вид лірики філософська, громадянська. Так, літературний рід, хто озвучить? Нелю?
Давайте я літературний рід лірика.
Лірика, абсолютно правильно. Напрям літератури.
Модернізм, символізм.
Символізм, абсолютно правильно. І на вашу думку, де був мотив, а де було ідея поезії, де була?
Ідея відтворення роздумів, а мотив утвердження важливості кожної особистості.
Перевіримо.
Помилилися, таке буває в житті. Відтворення роздумів – це у нас буде відповідно ідеєю твору. Все нормально, ви молодці, ви гарно попрацювали. Повертаємось до нашої презентації. Хотіла вашу звернути наостанок увагу на початок поезії. Яка краса усе життя в акорди перелить, з високих дум і почуття нове життя творить. Чи готові ви творити нове життя? Словом, вчинкою. Це питання ми залишимо риторичним кожному для вас. І наостанок хотіла сказати одну дуже цікаву думку. Сьогодні ми з вами створили емоційні згарди поезії. Згарди з різними елементами. Центральним елементом згардів завжди був і залишається хрест. Хрест – це наче ми з вами, це наші душі, наші почуття і наші емоції. Зверніть увагу, на згардах можна додавати власні намистинки. Ви сьогодні додали своє бачення цієї поезії. І на згардах завжди залишиться місце. Я впевнена, що пройдуть роки, дні, ви згадаєте той день, згадаєте цю поезію, згадаєте наше заняття з вами. Обов'язково прочитаєте ще раз цю поезію і на ці свої емоційні згарди одягнете не одну ще намистинку. Нехай ця поезія стане вашим духовним оберегом. І, до речі, згарди могли носити як чоловіки, так і жінки. Тому я бажаю вам завжди берегти свої духовні обереги. Дякую вам за роботу.